Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 9 жовтня, 24 рік. Підходить сезон опадання листя, можна сказати так. І скоро почнуться обробітки наших садів. Будемо сьогодні балакати, дуже довго ми вибирали, не знаємо якісне, неякісне, але з тих, хто вирішив все ж нам продати. Мідний купорос ось такій упаковці. І негашене вапно ось такий має вигляд. Ось це зараз ми будемо готувати мастику. Мастику для лікування дерев саме зараз і рано навесні. Це рецепт не мій, рецепт одного блогера. Але мені він сподобався, і блогер правильний, і все остальне, і тож ми будемо лікувати по його рецепту. Але це окремо. На рахунок ось цих інгредієнтів, вапно і мідний купорос, розповім уже, а потім уже будемо робити рецепт. Як я вибирав, як я купував. Купував по рекомендаціях, верніше замовляв. Але потім, коли я замовив, коли мені передзвонювали, я всім говорив одне й те саме, що я веду свій відеоблог, в мене є канал, і я ваш товар, якщо він якісний, буду рекомендувати. А ні, то буде, що буде. Дуже багато відмовлялись відразу відправляти. Навіть були такі випадки, що брали передплату. Ну, тому що я замовляв людей по рекомендаціях, бо мені рекомендували, бо люди в них брали. І ці люди брали, продавці, передплату. Але коли я їм сказав, що я їх не відразу попередив, а попередив потім, що буду все виставляти на каналі з вашими даними, хто як продає, вони навіть йшли на те, що мені повертали передплату і казали, що вийшли якісь нюанси там і все інше. Ну, таке, що не можемо вам відправити. Так що готуємо мастику. Для мастики нам потрібно пів кіла негашеного вапна. Зараз ми перевіримо, як воно гаситься добре чи ні. Нам потрібно 50 грам мідного купоросу. Теж ми його перевіримо простим способом гвіздком.
на мідний і 10 грам Топсін М. Працюємо, робимо. Беремо інгредієнти: 50 грам мідного купоросу, 10 грам Топсін М і 500 грам негашеного вапна. Подрібнили ми своє негашене вапно. Нам так рекомендували, ну воно дійсно дуже великими кусками. Там є такі куски, що кіла по два, мабуть, такі каміння. При подрібненні дійсно йшла пилюка і пахло вапном. І зараз ми оці пів кіла заливаємо пів літри гарячої води. Все робимо в прямому ефірі. Побачимо, яка реакція піде. Зараз відразу, звісно, воно не піде. Ми не будемо. Включимося, коли піде реакція. Якщо піде. В будь-якому випадку ми виставимо телефони цих продавців, щоб люди знали, що купують. Ну, раз люди зголосилися нам продати, значить буде все добре. Пройшло буквально півхвилини, і ми отримали першу реакцію. Дуже почали виділятися бульки і шуміти, і тепло. Пішло тепло. Треба підмішувати, щоб у нас не розплавилося наше відерце. Потрібно постійно помішувати. Але реакцію маємо, тож вже маємо надію, що буде все добре. Дуже бурхлива реакція йде. Вапно гаситься на відміну. Я вже переживаю за наше відерце, тому що тоненьке. Далі розводимо мідний купорос. 50 грам води на 50 грам мідного купоросу. Добре розводимо все, робимо в стекляні і помішуємо. Ага, потрібно перевірити ще мідний. Зараз перевіримо. Так, на рахунок вапна. Повинна вийти ось така маса, густа, сметана. Але я скажу відразу, пів літри не допомогло. Пів літри бурхливої реакції стало як камінь. Прийшлося ось сюди виливати майже 1,5 літри води, щоб воно стало. Так що якість вапна дуже добра. Є там такі камінці, але мені здається, настояще вапно без камінців не буде. Але їх такі маленькі, їх можна профільтрувати.
Так, працюємо далі. Зараз в прямому ефірі перевіримо якість мідного купоросу. Беремо ось такий новий гвіздок, вставляємо його в мідний купорос. Потрібно вам, звісно, почекати, але не буду вимикатись для того, щоб не було нюансів в тому, що це неправда, що ви зробили. Тож перевіряємо, тому що люди, які продавали нам мідний купорос, вони зголосилися, навіть надали сертифікат якості. Це одні із тих, що відповідальних продавців. Ну, бачимо. Навіть от такого невеличкого часу було вдосталь. Ви подивіться, як вкрилося мідним нальотом. Значить, все працює. Все, тепер потрібно нам ось цей мідний купорос влити потихеньку ось сюди. Так як це однією рукою не вийде зробити, синє в біле, запам'ятайте, синє в біле завжди. Так робиться і бордоська суміш. Запам'ятайте, синє в біле. Все, виливаємо сюди. Я вимкнусь, тому що потрібно дві руки. Далі 50 грам води і розводимо топсин М. 50 грам і ось сюди, в оцю красиву таку блакитну суміш. Бачите, яка у нас вийшла блакитна суміш. Підмішуємо ось сюди. Ось так воно змінює на ось такий зеленуватий колір. Далі буде. Все, мастика у нас готова. Трошки вона вийшла рідкувата в нас. Ну, я думаю, все буде добре. Потрібно чуть-чуть густішу консистенцію, тож враховувати, що все ж таки забагато ми в вапно налили води, тому що потім ще доливаємо рідину у вигляді мідного купоросу і розводимо топсин. Треба це враховувати. Але все буде добре. Головне, щоб воно робило свою справу, воно обов'язково буде робити. Так що користуйтесь, як ми працюємо, буде наступне відео, як ми вже працюємо, що ми робимо, як правильно лікувати рани. Дякую за увагу. Все буде добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. Тримаймося!